Hola, amigos! Хтось з вас, мої рідні, друзі, просять мене, що розповідай про життя. Ну, дивіться, зараз листопад, да, ми на пляжі, ось мої діти там десь в морічки. Температура моря десь, ну, приблизно 18 градусів, температура повітря десь 20 градусів. Для мене трошечки холодно, але для моїх діточок це от прям, ну, вони гарячі тіла, вони гуляються, купаються, ну, їм класно. Хоча, ну, ми в Іспанії, да, і іспанці не купаються в такі часи, і для них 20 градусів це вже холодно. А що ще я хочу сказати? Клімат тут для нас незвичний, але є дуже багато таких але, що солоне повітря — це дуже корисно для носу, дуже корисно для всіх алергічних реакцій, ну, щоб позбутися цього всього. Ось, що ще? Ну, те, що ми живемо тут, гори поблиз, це теж дуже корисно для, знаєте, воно дає оцей простір, де є гори і моря, дає от такий, знаєте, таку концепцію всього разом, тобто гармонізація повна.